Європа виступила проти США. Заяви з Вашингтона розносяться на раз-два. Україна може стати могутнішою навіть ніж Америка, а Трамп звернув не туди. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Допоки Дональд Трамп та США розкидаються гучними заявами про Володимира Зеленського, Європа об'єдналася як ніколи і стала на захист України.
Ми говоримо, а те, що ми робимо.
The coming days and weeks will shape our future, not through words, but through the actions we take right here in Europe.
Наступні дні і тижні будуть формувати наше майбутнє не словами, а діями, які ми будемо приймати тут, в Європі.
Peace without liberty is not peace. Europe knows this.
Мир без свободи не мир.
We will always seek peace, but it must be just, must be real, and it must be dignified.
Європа це знає. Ми завжди хочемо миру, але він має бути справедливий, реальний та гідний.
And it must be
Об'єднаний Захід, зрештою, вирішив діяти вкрай рішуче, а представники низки потужних країн ошелешили заявами про підтримку України.
Великобританія надає 4,5 мільярди фунтів військової допомоги Україні, більше, ніж будь-коли.
Має намір не пасти задніх і Іспанія, яка заявила, що теж не пошкодує грошей на підтримку України.
Іспанія виділяє новий пакет військової допомоги у розмірі 1 мільярд євро у 2025 році.
Канада ж передасть Україні 25 бойових машин піхоти, 4 авіаційні тренажери для літаків F-16, системи посадки для літаків, боєприпаси, а також багато іншого. Підтримала так званий флешмоб на знак підтримки України і Норвегія. Вона у наступному році виділить 3,5 мільярди євро на підтримку України. Швеція ж надасть 100 мільйонів євро на посилення ППО. Разом із тим щедрістю шокувала і Литва.
Ми повинні невідкладно забезпечити Україну сучасним озброєнням та здібностями завдавати ударів на велику дальність.
Ба більше, у Литві стоять на тому, щоб Україна вступила в ЄС 1 січня 2030 року. У свою чергу Чехія переконана, що нас точно треба взяти в НАТО.
Ми повинні упевнитися, що Україна матиме якомога сильнішу позицію за столом переговорів. Кінцевою метою має бути її вступ до НАТО.
Швейцарія готова надати війська для майбутньої миротворчої місії в Україні.
Ми, ймовірно, могли б виставити близько 200 солдатів за 9-12 місяців.
Миротворці ж можуть з'явитися на території України у рамках гарантій безпеки. Справа за ухваленням рішення, вочевидь, за Європою. Втім, чи не буде це черговий, нікому не потрібний папірець? Про це у нашому сюжеті.
Є дві принципових позиції. Перша позиція, вона полягає в тому, що для нас надзвичайно важливо забезпечити те, щоб Росія не мала змоги знову ж таки атакувати Україну в майбутньому, тому що такі Такі умови будуть зберігатися, і ми розуміємо, що такі ризики будуть присутні тривалий час. І в цьому контексті, звичайно, напрацювання формул або про вступ України до НАТО, або про розміщення іноземних військ на території України, військ, озброєнь, сил та засобів для того, щоб нас підтримати.
У найближчій перспективі Україна не зможе вступити до НАТО, та й Північно-Атлантичний альянс не зможе розміщувати свої війська як миротворчий контингент на лінії розмежування. На це категорично не погодиться Росія. А ось варіант розміщення військ окремих європейських країн цілком ймовірний варіант, кажуть військові аналітики.
Единственный возможный вариант размещения миротворцев, еще раз подчеркну, это двусторонние договора между Украиной и странами, и с каждой отдельной страной НАТО. Но опять-таки тут есть один нюанс. Статья 17 Конституции Украины, которая запрещает размещение военных баз иностранных государств на территории Украины. А, соответственно, размещение миротворцев – это пункты постоянной дислокации, то есть это места базирования.
Про такі варіанти вже заговорили перші особи Старого світу. Так, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер заявив, що він готовий і хоче відправити війська своєї країни для забезпечення будь-якої мирної угоди.
Но это также означает готовность и желание внести свой вклад в обеспечение гарантий безопасности Украины, разместив наши собственные войска на местах, если это будет необходимо. Я не говорю это легкомысленно. Я очень глубоко чувствую ответственность, которая связана с потенциальной угрозой для британских военнослужащих.
Про ймовірне розміщення свого військового контингенту заявив і міністр закордонних справ Швеції Марія Мальмер. Вона заявила, що країна не виключає відправлення миротворчих військ до України у разі потреби.
Сейчас мы должны сначала договориться о справедливом и устойчивом мире, уважающем международное право. Когда у нас будет такой мир, его нужно будет поддерживать, и для этого наше правительство ничего не исключает.
Раніше про миротворчий контингент також заявляла французька сторона. Загалом зараз йдеться про трохи більше 100 тисяч миротворців з різних країн. Тим часом як мобілізаційний ресурс Росії близько 15 мільйонів. І ця цифра у рази перевищує можливості України та наших партнерів. Так що головні гарантії безпеки для України – це сучасна високотехнологічна зброя власного виробництва плюс допомога європейських партнерів.
На данный момент украинская ВПК может обеспечивать потребности сил обороны Украины на уровне 30%. Именно вот этот фактор, к сожалению, есть ахиллесовой пятой, на которую давят наши стратегические партнеры, прекрасно понимая, что без внешней военно-технической помощи Украине будет весьма проблемно. То есть развитие собственной армии, да, увеличение ее количество, о чем говорит президент. Но параллельно, в первую очередь, мы должны четко понимать, что это война технологий. То есть победить Российскую Федерацию мы можем не количеством личного состава, а высокотехнологичными видами вооружения.
Безперебійні та масштабні постачання озброєння, щедрі інвестиції в український воєнпром та контингент іноземних миротворців. Ось три кити, на яких мають базуватися надійні міжнародні гарантії, завдяки яким українці не відчують себе ошуканими та покинутими у своїй запеклій боротьбі за безпеку усього європейського континенту.
Напередодні ж розійшовся із заявами і сам Володимир Зеленський. Він не побоявся доволі різко відповісти на всі закиди у свій бік від США та навіть зачепив Туреччину. Невже ключовим у закінченні війни стане Реджеп Ердоган? Подробиці у сюжеті.
Президент України Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії. Там він зробив кілька справді сенсаційних заяв. Так, Зеленський висловився щодо ймовірного припинення вогню цього року, наголосивши, що без чітких гарантій безпеки це не можна вважати завершенням війни. З його словами, США зацікавлені у припиненні вогню та розглядають це як можливий спосіб завершення конфлікту. Він наголосив, що українським військовим, які вже тривалий час перебувають на передовій, потрібен відпочинок. І якщо гаряча фаза війни завершиться, вони мають повернутися до своїх сімей. Зеленський також прокоментував і можливі вибори в Україні, до яких активно закликає адміністрація Трампа. Він розповів, що крім того, що це поза українським законодавством, проголосувати зможе лише половина населення. За словами українського президента, найголовніше – це питання безпеки під час виборів.
Якщо б ми зараз проводили вибори, зрозуміло, що для нас, з точки зору безпеки, це номер один історія, щоб в нас були демократичні вибори, щоб їх потім визнали. Як люди будуть голосувати на війні? Як будуть голосувати люди на фронті, якщо вони не можуть повернутися додому? Що буде з Куп'янськом? Що будуть робити люди за кордоном? А де спостерігачі? Вони приїдуть на фронт? В Покровськ хочуть спостерігачі. Або ми повинні вирішити, що певний кілометраж від зони бойових дій, там це не проходить. Тобто там хай живуть люди, не голосують. У нас такий свій майданчик малесенький. Це ж неправильно.
Крім того, Зеленський вважає нереальним заяву про завершення війни в Україні уже цього тижня. Цікавою була і заява президента про те, які плани має Україна щодо Курської області. За словами Володимира Зеленського, Курщина не є частиною територіальних претензій України, оскільки головною метою є повернення саме українських територій. Однак президент зазначив, що в майбутньому Курська область може стати предметом обміну. Він зазначив, що обмін територіями може стати частиною стратегії відновлення суверенітету. А далі Зеленський зробив дещо сенсаційну заяву. Так, він сказав, що готовий залишити пост президента України, якщо це буде необхідно для досягнення миру в країні.
Він підкреслив, що його головний фокус сьогодні полягає в забезпеченні миру, а не у триманні за крісло протягом десятиріч. Також, за словами Володимира Зеленського, США прагнуть завершити гарячу стадію війни у 25-му році, але без допомоги Україні це буде складніше.
Що стосується війни в цілому, я вважаю, що Сполучені Штати Америки будуть робити все, щоб гаряча стадія війни закінчилася в цьому році. Я вважаю, що це їхня ціль, і вони будуть все робити для цього. І тому я кажу, що робити все для цього, не допомагаючи нам, це трішечки інший формат. Це те, з чого я почав. Мир через силу, але в напрямку Росії, а не в іншому напрямку. Ось приблизно так.
Зеленський також відповів на закиди Трампа щодо боргу України у 500 мільярдів доларів. Президент наголосив, що наша країна отримала від США не більш ніж 100 мільярдів доларів допомоги. Водночас Київ не планує визнавати гранти як борги, які нібито потрібно повернути Вашингтону. Крім того, Зеленський наголосив, що не планує підписувати те, що виплачуватиме 10 поколінь українців.
Тепер 500 мільярдів. Давайте спочатку з цифрою розберемося. Тобто я знаю, що у нас було 100, і це факт. Я не збираюся визнавати 500. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувались.
За його словами, Україна готова до нової угоди з США, де допомога надається з умовою повернення з прибутком. Зеленський підкреслив, що хоч це може бути незручно, допомога потрібна. Якщо умови зміняться, Україна погодиться. Зеленський також відповів на запитання, чому не підписав першу угоду про рідкоземельні метали. За його словами, така пропозиція не містила жодних гарантій безпеки для України. Крім того, вона фактично визначала це як спосіб погашення боргу, а не як рівноправне партнерство, що стало ключовою причиною відмови. За його словами, угода мала бути частиною більш масштабного пакету гарантій безпеки для України. Зеленський наголосив, що Україна вимагала гарантій безпеки. Він зазначив, що Україна отримала перший варіант угоди, в якій не було жодних гарантій. Президент підкреслив, що Україна не може просто ділити ресурси без розуміння майбутніх наслідків і без отримання реальної допомоги. Говорячи про гарантії безпеки, президент України згадав і про Туреччину. Так, через кілька днів після зустрічі з Реджепом Таїпом Ердоганом в Анкарі, Зеленський, схоже, привідкрив завісу їхньої розмови. Він заявив, що Україна в гарантіях безпеки розраховує в тому числі на Туреччину з урахуванням її можливого військового контингенту. Про це український президент уже поінформував європейських партнерів.
Якщо говоритимемо про гарантії безпеки, я сказав своїм партнерам, як на мене, маємо розраховувати на Туреччину, на турецького президента. Чому? Тому що дуже важливо, хто буде готовий дати реальні цифри контингенту, реальні люди, військові судна.
Зеленський наголосив, що, на його думку, дві найсильніші армії континенту – турецька та українська. І Європі потрібно дивитись на Туреччину.
А тепер повернімося знову до Америки. Дональд Трамп хоче від Володимира Зеленського дві речі: як мінімум, поваги і українських корисних копалин. Щоправда, угода щодо рідкоземельних мінералів як плата за допомогу американців має багато але.
Чи покажуть США свої зуби під час ухвалення остаточного рішення? Про це детальніше у сюжеті.
У четвер президент Трамп мав кілька публічних виступів, де у довільному порядку критикував прем'єр-міністра Канади, адміністрацію Байдена, журналістів агенції Associated Press та багатьох інших.
BRICS, the BRICS states are like six of them, and they were trying to destroy our dollar. They were going to say, you know.
Але президента України цілий день оминав увагою. Після того, як два попередні дні гнів Трампа був розвернутий саме на Зеленського, таке затишшя можна пояснити хіба тим, що нову редакцію угоди про корисні копалини надіслали у Київ. Про це пише видання «Аксіос». У новій угоді нібито врахували пропозиції української сторони, бо у початковій версії американці записали усе, чого хотіли би вони, а саме контроль за 50% українських надр як розрахунок за вже надану допомогу, без гарантій на майбутнє.
All we heard was that it's, basically Ukraine gives away the majority, at least half, of its natural resources and critical minerals.
Все, що ми чули про угоду, це те, що Україна віддає більшість, принаймні половину своїх природних ресурсів і найважливіших корисних копалин. Це таке собі покарання у стилі Першої світової війни, але не покарання агресора, покарання жертви агресивної війни.
That is, kind of World War I style punishment, but not punishment of the aggressor.
Про те, як сильно адміністрація Трампа прагне цієї угоди, красномовно свідчить поведінка радника з нацбезпеки Майка Уолтса. Він на тижні відвідав чимало ефірів, де пояснював, як важливо для України погодитися на те, що Уолтс називає американські інвестиції.
We fully support our NATO allies. We fully support the Article 5 commitment, but it's
На брифінгу у Білому домі напередодні він заявив, Трамп хоче від Зеленського двох речей – поваги за те, що американські платники податків дали Україні, і підписаної угоди про корисні копалини.
the NATO summit. And then let's talk. Look, President Trump is obviously very frustrated right now with President Zelensky.
Президент Трамп, очевидно, зараз дуже розчарований президентом Зеленським і тим фактом, що він не сів за стіл переговорів, що він не захотів скористатися можливістю, яку ми запропонували.
The fact that he hasn't come to the table, that he hasn't been willing to take this opportunity that we've offered.
Я думаю, що врешті-решт він дійде до цього, і я сподіваюся, що це буде дуже швидко.
I think he eventually will get to that point, and I hope so very quickly.
Зеленський напередодні у Києві приймав спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Після зустрічі надіслав публічний сигнал Трампу про готовність до сильної угоди.
Нам потрібні сильні угоди з Америкою, угоди, які справді спрацюють. Я доручив працювати швидко і дуже-дуже виважено. Економіка і безпека завжди мають йти поруч, і деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат.
Келлог після переговорів не захотів спілкуватися із українськими журналістами. Його шеф щойно назвав Зеленського диктатором і звинуватив Україну у початку війни. Відповідати на питання, чи згодні вони із такими твердженнями свого президента, республіканцям нелегко навіть у Вашингтоні. Лише одиниці зважилися на відкритий протест. Більшість республіканців намагаються закріпитися на нейтральних позиціях. Ми за припинення війни.
Of course, There's a lot of concern by Republicans that they would be bullied, that they are threatened by, potentially Elon Musk funding their opponents in primaries.
Звичайно, республіканці не безпідставно побоюються, що їх будуть цькувати, що Ілон Маск, можливо, погрожуватиме їм, що фінансуватиме їхніх опонентів на праймеріз, але багато сенаторів не переобиратимуться наступного року. Тому я сподіваюся, що Конгрес усвідомлює, що вони, по суті, дозволяють виконавчій владі нейтралізувати їхні конституційні права та повноваження законодавчого органу США в багатьох різних сферах, включаючи зовнішню політику і національну безпеку.
But there are plenty of senators who are not up for re-election next year. So I hope that Congress realizes that they are allowing the executive branch to de facto neuter their constitutional rights.
Жоден республіканець, який підтримує Україну, не програв попередні вибори, говорить колишній співробітник адміністрації Буша-молодшого Девід Кремер.
Stand with Ukraine, recognize that it's Putin who is the threat.
Росію 61% американців вважають ворогом. Тож республіканцям доведеться зважати на думку своїх виборців, вважає він. Хоча стосунки Трампа із Путіним зараз схожі на медовий місяць. Вони роблять одне одному публічні компліменти і не виключають зустрічі наступного тижня.
But it's also important for Zelensky and the Ukrainian people to understand that the majority of Americans still support Ukraine.
Президенту Зеленському і українському народу важливо розуміти, що більшість американців досі підтримує Україну. Я бачив опитування буквально вранці.
I just saw a survey this morning that showed a majority of Americans continue to support Ukraine, stand with Ukraine, recognize that it's Putin who is the threat.
Вони свідчать, що більшість американців підтримують Україну, визнають, що Путін – це загроза. Тож сподіваюся, що ситуація, яку ми спостерігаємо цими днями, мине. І ми повернемося до стану, коли США демонструють цілковиту солідарність і підтримку.
And so hopefully we will get past this situation that we're
Але до Путіна Трамп найпевніше побачиться із президентом Франції Макроном. Він приїде до Вашингтона у понеділок, і прем'єр-міністром Сполученого Королівства Стармером. Його у Білому домі чекають наступного четверга.
At stake is not just the future of
Від європейців Трамп хоче гарантій безпеки для України, які не поспішає надавати сам, а також поступок щодо санкцій проти путінської Росії, які його адміністрація спробує використати як аргумент на переговорах із Кремлем. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський не потрібен на переговорах про припинення війни в Україні. Напередодні ж Трамп чергово насипав образ у бік українського лідера. І це все після того, як зустріч американської та російської сторін в Саудівській Аравії відбулася без України. Ба більше, тепер очільник США ще й називає Зеленського диктатором. Яка чорна кішка пробігла між політиками і чи не випустила її часом Росія? Відповідь на це питання у нашому матеріалі.
На першій сторінці великий портрет Путіна і пряме звернення до Дональда Трампа. Це диктатор. Журналісти у 10 пунктах роз'яснюють, що насправді сталося, хто на кого напав і чому зміщення акцентів, зміщення ролей, яким зараз займається президент Трамп, небезпечне для Сполучених Штатів. Прикметно, що газета ця республіканська, одна з улюблених, власне, Дональда Трампа.
Як відомо, цього тижня Сполучені Штати та Росія провели у Саудівській Аравії те, що вони назвали початковими переговорами. Україну туди не запросили. І у відповідь на обурення, на заперечення, власне, з Києва президент Трамп зробив кілька емоційних і насправді образливих заяв. А саме, що України було 3 роки, щоб закінчити війну, що ніби ми самі винні у тому, що почали війну, і взагалі, що у Зеленського, мовляв, низькі рейтинги, тому він не проводить вибори, і врешті назвав його диктатором.
The real Ukrainian poll. I mean, how can you be I was like every city is being demolished. Hard to believe. Somebody said, "Oh no, he's positive." He refuses to have elections. He's slow.
Те, наскільки точно ці тези збігаються із російськими, помітно неозброєним оком. Світові ЗМІ пишуть про те, що переговори росіяни з американцями насправді не такі вже й початкові, як це хоче показувати американська сторона, і що насправді там йдеться про дуже суттєві речі. Наприклад, Reuters з посиланням на свої джерела сьогодні пише, що росіяни можуть погодитися на те, щоб до 2/3 їхніх заморожених активів були використані на відбудову України за умови надання їм звіту, а решта, щоб йшла на окуповані ними території. Тобто вони хочуть відбудовувати і легалізовувати те, що захопили.
Тим не менше, натягнуті відносини між Україною та США були не завжди. Адже саме Трамп пообіцяв закінчити війну та повпливати на Путіна. Які козирі обіцяв показати американець в ухваленні важливого рішення? Усі деталі у нашому сюжеті.
Бути чи не бути? Розмови про можливі переговори між Києвом та Москвою набирають обертів, а це й не дивно. Адже 47-й президент США не раз обіцяв закінчити кровопролитну війну якнайшвидше. Тепер Україна та Росія як ніколи близькі до миру. Чи ні? Спробуємо розібратися. Схоже, що лід все-таки рушив. Дональд Трамп поговорив із диктатором Путіним по телефону.
Це має сенс, але я не хочу про це говорити. І якщо вже говоримо, не хочу забігати наперед щодо розмов. Але я вірю, що ми робимо прогрес. Ми хочемо зупинити війну між Росією та Україною. І я хочу зупинити це тому, що не можу дивитися, як вмирають молоді. Солдати вмирають сотнями тисяч. Ми маємо закінчити цю війну. Вона скінчиться.
Американський лідер запевнив, що має конкретний план припинення бойових дій, і він підтримує контакти як з Україною, так і з Росією.
Трамп дал понять, что он подключился. Он дал понять, что мнение Украины для него вторично. Вот пусть Зеленский договаривается с Венсом, с вице-президентом, но не с президентом. А сам президент будет разговаривать с Путиным. А пока это пас в сторону Путина. Из этого вовсе не следует, что Трамп будет играть на на стороне Путина. Пока он просто хочет поставить на место Украину публично, а потом он будет пытаться каким-то образом давить на Путина. Это тоже неизбежно, потому что для Трампа важно показать, что он судья в поле, его решение определяющее.
Связь уже такая перманентная, она ведется там определенный период времени. Возможно, даже из ноября прошлого года, когда мы слышали ряд опровержений, что такие телефонные звонки были. Я думаю, что вполне вероятен такой контакт. Опять-таки, с точки зрения Трампа, это прощупывание оппонента для того, чтобы предложить такой ход, который будет воспринят. Но также отмечу, что до публикации информации в New York Post о телефонном звонке все-таки прозвучало предложение и анонс непосредственно Трампа, что уже, ну, очевидно, на этой неделе состоится встреча президента Зеленского с самим Трампом.
Тим самим Україна продовжує посилювати дипломатичний канал, напрацьовуючи з партнерами гарантії безпеки, що надалі дозволить завершити цю війну на максимально вигідних та справедливих умовах.
Ми не можемо бути в протистоянні зі Сполученими Штатами Америки. Це невигідно нам, країні, яка у війні, і це невигідно президенту Трампу, який є президентом сильної Америки, і йому невигідна перемога Путіна. І якщо буде протистояння, не дай Боже, позиції України і Америки, я не хочу навіть про це думати, то від цього виграє тільки Путін. Перемога Путіна – це програш західного світу, і Європи, і Америки.
Розуміючи це, президент Туреччини висловив готовність його країни взяти участь у процесі досягнення миру.
Ми також вітаємо послання пана Трампа і пана Путіна на даному етапі. Як Туреччина, ми готові зробити свій внесок у цю справу. Ми досягли цього завдяки нашому неупередженому підходу і мирній зовнішній політиці, тому що ми є одним з провідних лідерів, які можуть зустрічатися з обома сторонами.
Але у Кремля, походу, своя реальність. Там усі ніяк не можуть визначитись, іти на контакт чи продовжувати вбивати.
У міру того, як адміністрація в Вашингтоні розгортає свою роботу, виникає багато різних комунікацій, і ці комунікації ведуться різними каналами. І, звичайно, на тлі множинності цих комунікацій я особисто можу чогось не знати, бути не в курсі чогось, тому у даному випадку я не можу це ні підтвердити, ні спростувати.
Контакт был, и им выгоден саспенс, в том смысле, что мы не подтверждаем, не опровергаем, потому что мы контролируем ситуацию. Обычно Песков демонстрирует свою информационную компетентность. Он все знает, он обо всем рассказывает. А тут он говорит: ну, я не в курсе, откуда мне знать. Понятно, что это говорящие уста Владимира Путина.
Россияне, конечно же, сейчас демонстрируют готовность к контакту. Это может значить и прямую заинтересованность непосредственно в таких контактах. Но, опять-таки, я бы не смотрел на этот счет позитивно. Очевидно, что все-таки есть желание непосредственно использовать переговорный процесс для снятия санкций, для снятия ограничений для непосредственно российской экономики.
Чи зможуть Україна і Росія домовитися, покаже час. Ясно одне, що поки що для майбутніх переговорів немає ні дати, ні майданчика. Але якщо Путіна не зупинити, то росіяни, так сказати, прийдуть звільняти інші європейські країни.
На цю мить у мене все. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску.